Паровозик Оллі.
Ого! Який величезний автомобільний завод! Тут з багатьох деталей збирають легкові та вантажні автомобілі. Сьогодні ми доставимо автомобілі до автоцентру. Діти, подивіться на ці дивовижні вагони. Ці вагони для перевезення легкових автомобілів. Потяг із такими вагонами називається поїзд-автовоз. Давайте порахуємо, скільки вагонів у поїзді та скільки автомобілів. Перший вагон. У ньому одна фіолетова машина, одна біла та дві жовті. Другий вагон. У ньому одна зелена машина, одна синя, одна червона та одна коричнева машина. Третій вагон. У ньому дві помаранчеві та дві чорні машини. Четвертий вагон. Тут так само чотири машини. З них три машини рожевого кольору та одна жовтого кольору. Це останній п'ятий вагон. У ньому чотири машини. Дві зелені, одна фіолетова та одна червона машина. Загалом у поїзді 5 вагонів. Тепер вирушаємо до автоцентру. Там ці машини будуть продавати. Ось ми і приїхали. Вивантажуємо всі машини.
Вау! Так багато яскравих різнокольорових машин. Давайте разом порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Всього 20 машин. Це було дуже складно, але ми впоралися.